Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді в нас супер маленькі міні-кайкени. Це іміджеві такі ножики, які можна носити на шиї. Шийнички маленькі, можна, до речі, їх повішати на вашу якусь снарягу, на сумку поясну. Сюди причепити алтікліп маленький і кудись його кліпсанути. Ножики виглядають таким чином. Буду ближче показувати. Мають фактуру типу битого каменя, але, ну, не знаю, я якось по-іншому, мабуть, назвав би. Мозаїчний битий камінь. Тому що він геометрично симетричний. Піхви з кайдексу на всіх. Є прикольні принти. Луї Вітон. Як без нього? Без Вітону не життя. Так. У нас, до речі, всі клиночки ці з n690. Гартовані на 60 одиниць. Термічка Андрія Гаврика. Зведення тоненьке, десь 0,1-0,2. Ріжуть дуже прикольно. Так сказав, як ріжуть, треба ще показати, що вони ріжуть. Вони ріжуть. Просто супер нарізають. Так, і скільки він важить? Так, зараз зважимо малюка. Малюк важить 31 грам. Це він ось цим великим темлячком. Якщо темлячок зняти або маленький якийсь зробити, я думаю, що він буде важити ще менше. 29 зараз грамів. Коротше, 30 грамів ніж з темляком. Якщо важити його з піхвами, то вони будуть, я не знаю, там взагалі буде. Трошки щось не попав з першого разу. Ну-ка. Ага. Так, з піхвами і паракордом. Вага 48 грамів. Плюс-мінус вони всі важать однаково. 47, 48. Так, це їх вага. 48. Покажу ще раз кожен ножик.
Цей в карбоні. Має такий фальшик, рівні спуски, тонке зведення, фактуру на руків'ї. Вона дуже така цупка, прикольно тримається. Взагалі дуже харизматичний ніжик, мені він подобається. Досить впевнено він так в піхвах тримається. Не втратите. Фіолетовий. Рожевий. Я думаю, дівчата він повинен зайти на подарунок своїй коханій дівчині або дружині, або коханці. Кого як. Так, це в нас олива. Це для чоловіків. Так, і що у нас так? Louis Vuitton я вже показував, да? Гуччі. Гуччі, Гуччі. Все. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, побажання. Можливо, щось хотіли б побачити, про щось треба розказати або зробити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду дуже вдячний. Всім пока!